Ходить легенда, що в ніч на Івана Купала поміж людей бродить усяка нечисть – чорти, злі духи, щезники та відьми. Святкувати треба було голосно та з розмахом, а все тому, що нечисть теж полювала на цвіт папороті. За легендами, той, хто його знайде, матиме доступ до усіх знань світу та багатство. Але знаходили цвіт папороті рідко, бо нечистий не давав. Кам'яновугільний період, що розпочався десь 350 мільйонів років тому, названий так недарма. Упродовж цього періоду утворилися значні поклади кам'яного вугілля. Тоді панівною групою рослин були дерев'янисті папороті та плауни. Тогочасні папороті могли сягати 45 метрів заввишки, а їхні стебла були потовщені та захищені мертвими клітинами механічних тканин. Коли ці гіганти падали та відмирали, їхня деревина не встигала розкладатися та згодом опинялася під новими шарами ґрунту, які створюють тиск уже сотні мільйонів років. Так утворилося кам'яне вугілля, яким людство активно користується з 19 століття. На сьогодні у світі налічується від 10 до 12 тисяч видів папоротей. Більшість із них поширена у тропічних кліматичних умовах. Тепло та висока вологість – ідеальні умови для папоротеподібних. Наприклад, в Австралії та Новій Зеландії можна натрапити на сучасних представників деревоподібних папоротей. Діксонія антарктична може сягати близько 12 метрів заввишки. Більшість сучасних папоротеподібних – це трав'янисті багаторічні рослини. В Україні за різними оцінками налічується близько 50-60 видів папоротеподібних. Їх можна знайти у тінистих і вологих місцевостях, у лісах, біля водойм або в них. На деяких представників папоротей, як от сальвінію плавучу, можна натрапити у прісних водоймах. Вона не має коренів, а воду поглинають видозмінені ниткоподібні листки. Також мешканкою водойм є азола папоротеподібна. Це доволі мала рослина, завширшки близько 1-2 см. Але ця папороть здатна до дуже швидкого росту та поширення. Таку її здатність використовують на рисових полях, адже ця папороть перешкоджає розростанню бур'янів довкола. А також вона є гарним фіксатором нітрогену, що забезпечує рис необхідним для росту і розвитку макроелементом. Іншим представником папоротеподібних є адіант венерин волос. Його, до речі, можна вирощувати вдома. А от відшукати його у природних умовах дедалі складніше. Станом на 2023 рік адіант венерин волос занесений до Червоної книги України зі статусом «зникаючий вид». Загроза існуванню виникла через висушування водойм та вирубку лісів, у яких мешкають ці папороті. На території України також можна натрапити на страусове перо звичайне. Його листки ростуть вертикально та звужуються на кінчиках, звідки і пішла назва. Молоді листки страусового пера навіть продаються в Японії як делікатеси.
Але головним героєм сьогодні стане для нас папороть щитник чоловічий. Він зростає в листяних і мішаних лісах, звісно, у достатньо вологих місцях. Одна з назв щитника чоловічого – глистник. Річ у тому, що екстракт щитника чоловічого упродовж тривалого часу використовували в народній медицині як засіб для лікування та профілактики захворювань, спричинених стьожковими червами, наприклад, від ураження ціп'яком бичачим чи стьожаком широким. Зараз є багато дієвіших препаратів для лікування гельмінтозних захворювань, але навіть на початку ХХ століття використовували екстракт щитника чоловічого. Розгляньмо будову щитника чоловічого. Уточнимо, ми представили особину спорофіта, нестатевого покоління папоротей, адже, як у більшості вищих рослин, у папоротеподібних переважає спорофіт. Найпомітнішою частиною спорофіта є великі листки, що можуть сягати 1,5 метра завдовжки. Ці листки мають і альтернативну назву – вайї. Молоді вайї схожі на черепашку равлика. Вони скручені і через певний час розпрямляються та ростуть. Улітку, якщо перевернути листок щитника чоловічого, можна помітити коричневі цяточки – це спорангії, що мають назву соруси. Якщо тобі не вдалося їх відшукати, не переймайся. Вони могли ще не дозріти, тож можеш повернутися за кілька тижнів і перевірити, чи дозріли вже спори в сорусах. У папоротеподібних добре розвинена коренева система. Є міцне горизонтальне кореневище, яке забезпечує закріплення рослини в ґрунті та накопичення поживних речовин. Це дуже важливо, адже більшість папоротеподібних, як і наш щитник чоловічий, це багаторічні рослини. Тож вайї восени відмирають, а кореневище залишається перечікувати зиму. Чим соліднішим був запас поживних речовин, тим більшими стануть вайї навесні наступного року. Отже, це був вигляд спорофіта щитника чоловічого. А як щодо гаметофіта? Коли спори дозрівають, соруси розриваються і тисячі маленьких спор розносяться вітром. Коли спора потрапляє до вологого ґрунту, вона починає проростати й утворює гаметофіт. Гаметофіт папоротеподібних ще називають заростком, а наймилішим є те, що заросток щитника чоловічого має форму серця. На нижній частині цього серденька гаметофіта утворюються чоловічі та жіночі статеві органи, антеридії та архегонії відповідно. Гаметофіт зелений здатний до фотосинтезу та кріпиться до ґрунту завдяки ризоїдам. За допомогою опадів чи роси під заростком накопичується вода. Вона необхідна для запліднення. Плаваючи у воді, сперматозоїд знаходить яйцеклітину і відбувається процес запліднення. Згодом на гаметофіті розвивається зародок, який перетворюється на дорослу особину спорофіта.
Як можна було помітити, говорячи про будову або життєвий цикл папоротеподібних, ми не згадували про наявність квіток. Так, папоротеподібні – це вищі спорові рослини, які розмножуються спорами, а квітка – це генеративний орган лише квіткових рослин. До речі, детальніше дізнатись про них ти можеш із відео за посиланням. Тому, напевно, не нечисть, а наукові факти перешкоджали тому, щоб у ніч на Івана Купала знаходили квітку папороті. Але ми знаємо кращий спосіб мати доступ до великої кількості знань. Варто лише підписатись на наш канал. Запам'ятай! Папоротеподібні – це вищі судинні рослини, які розмножуються спорами і у життєвому циклі яких переважає спорофіт. Папоротеподібними можуть бути як багаторічні деревоподібні рослини, Діксонія антарктична, так і багаторічні трав'янисті рослини, як от Сальвінія плавуча, Адіант венерин волос, Страусове перо звичайне та щитник чоловічий. 300 мільйонів років тому росло дуже багато деревоподібних папоротей. З їхніх відмерлих залишків із часом утворились поклади кам'яного вугілля. Листки папоротеподібних ще називають ваями, на нижній стороні яких утворюються спорангії – соруси. Також у папоротеподібних розвинене кореневище. Зі спори в папоротеподібних розвивається схожий на серце заросток гаметофіт, який здатний до фотосинтезу та має ризоїди. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!